Я мав летіти з Парижа до Софії, однак в аеропорту мені повідомили, що через технічні проблеми рейс затримується на 3,5 години. Чи є якийсь європейський закон, що захищає мої права за таких обставин?
Indeed, in 2004, European Union adopted regulation on air passenger rights, which aims to protect passengers traveling within the EU or by EU-registered air carriers in case of denied boarding, flight cancellation, or long delay.
Справді, в 2004 році Європейський Союз ухвалив закон про права пасажирів. Він має на меті захистити громадян, які подорожують в ЄС або на борту зареєстрованих у ЄС перевізників у випадках відмови в посадці, скасування чи суттєвої затримки рейсів.
For delays longer than 2 hours, you are entitled to care by the airline, such as phone call, refreshments, meal, accommodation, or transportation to the place of accommodation and back to the airport.
Якщо затримка рейсу перевищує 2 години, авіакомпанія повинна попіклуватися про вас і запропонувати телефонний дзвінок, напої, їжу, ночівлю, транспортування до місця ночівлі і назад до аеропорту.
The airline company cannot deny you this assistance even under extraordinary circumstances.
Авіаперевізник не має права відмовити в цих послугах навіть за надзвичайних обставин.
When the delay is at least 5 hours, you can choose not to continue the journey and receive a refund of the ticket within 7 days, with a free flight back to the initial point of departure when relevant.
Якщо затримка літака сягає 5 годин, ви маєте право не продовжувати подорож цими авіалініями протягом 7 днів отримати назад кошти за подорож разом з безкоштовним квитком назад до первинного місця вильоту, якщо це актуально для вас.
If you request the reimbursement of your ticket, you give up the right to any further onward travel, assistance, or rerouting from the airline company.
Якщо ви вимагаєте від компанії відшкодування вартості квитка, ви автоматично відмовляєтеся від подальшої подорожі та послуг із її перепланування. Ви також можете вимагати додаткових фінансових компенсацій, які залежать від відстані польоту.
Additionally, you may also be entitled to a financial compensation, the amount of which depends on the distance of the flight.
Ви не отримаєте компенсації, якщо затримку вашого рейсу спричинили надзвичайні обставини, або літак запізнився на місце призначення менше ніж на 3 години.
You will not receive compensation if the delay of your flight was due to extraordinary circumstances or was less than 3 hours upon arrival at the final destination.
Якщо ваш рейс затримується, спочатку потрібно звернутися до авіаперевізника.
If your flight is delayed, you need to contact the airline first.
Якщо авіалінія відмовляється виконати свої зобов'язання, зв'яжіться з державним органом в країні ЄС, де стався інцидент.
If the airline refuses to fulfill its obligations, you may contact the national enforcement body in the EU country where the incident took place, or if the incident happened outside the EU with an EU carrier, you can lodge a complaint in the EU member state of the destination.
Або якщо все трапилося за межами Євросоюзу із зареєстрованою у ЄС авіакомпанією, ви можете надіслати вашу скаргу до тої країни-члена ЄС, куди ви прямували. Завітайте на сторінку euronews, якщо бажаєте поставити власне запитання.